Ну, класно.
Класно, супер, рекомендую.
Привіт! Сьогодні ми на об'єкті. Хочу вам показати дві щойно встановлених камери. Одна з них — це робот, який крутиться на всі боки, має сигналізацію, кольорове нічне бачення і двосторонній зв'язок. Підходь ближче, покажу. Роботом ви можете керувати за допомогою джойстика в різні боки. Перевіряємо сирену. Заодно ми можемо включити ліхтарика або вимкнути сирену і включити ліхтарика. Також у нас є функція зв'язку двохстороннього. Ми можемо розмовляти з людиною, яка до вас прийшла, навіть якщо вас немає вдома. Це у нас друга камера, вона записує звук, відслідковує рух, зайшов, подивився і знає, що в тебе відбувається.
Боїться все доступно, якісно. Хлопці працюють е, злагоджено. Рекомендую.
Дякую.